Молюшка? Моль. Так. Ну, Віка! Ну що, ну.
Зараз ми зробимо рубрику «Норм стрьом».
Ха-ха.
Норм нормальний, стрьом стрьомний.
Молечка, ти готова?
<laughs> Ти готова?
А, так.
Бігти трасу в кроксах.
Стрьом. Алан Маркович, пробач мене. <laughs> Стрьом.
Тренер, який кричить на собаку.
Жах, катастрофа, кошмар, караул.
Плакати після змагань.
Норм.
Якщо тільки плакати. Біжучи перечіпатися через перешкоди, бар'єри, бум тощо.
Ну, через бум перечіпатися травматично, але ну, да, буває таке, що ти там десь не спеціально бац і трасу розвалив. Так, абсолютно нормально.
Постити тільки перемоги, фейли ні. У кожного свої таракани.
Да, якщо ти відомий спортсмен, який, типу, навчає людей, то це що постити чи... Ну, то потрібно постити. Потрібно постити, ти якраз новачкам показуєш своїм прикладом, да, що я не добігаю кожен день всі ці траси, там кожні змагання, в мене немає якогось там, ну, типу, всюди я перша, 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 перша.
Угу. Що не все ідеально вилизано.
Тому це абсолютно нормально. Ну, а якщо ти новачок, ну, хочеш постиш, хочеш не постиш. А є люди, до речі, і, ну, відомі спортсмени, які там читають семінари, ведуть, але, ну, взагалі не ведуть соцмережі. І ти, <laughs> ну, ти взагалі нічого не знаєш про їхнє життя.
Ти не знаєш, що там, як там.
Тому, ну, залежно, яка ти фігура в аджиліті.
Добре. Прискорювати таймінг на відео.
Ні. Я не розумію, ну, а що це дає?
Що побачив, що собачка швидко бігає.
Ну, ні.
Вийти на змагання з собакою, яка себе недобре почуває. Стрімніший стрьом.
Вона і не добіжить. Ну, вона не, ну, заради чого?
Якщо це навіть якісь відбори або чемпіонат світу.
Вона не добіжить.
Гавкіт на трасі. Нормальний стрьом. <laughs>
Не люблять спортсмени, коли гавкають їхні собаки на трасі, але іноді, ну, ти нічого з цим не зробиш.
Чужий пес, який прибіг на твою трасу.
Ну, типу, це дратує, це дуже...
Ти налаштувався?
Да, тебе це розконцентровує, ну, це вибиває і, слухайте, собаки різні виступають, і є собаки, які в роботі, вони, наприклад, ну, не люблять, коли хтось в них влітає. І якби, ну, я вважаю, що собачка має право не любити це. Ну, в нас, да, зараз трішечки такі вимоги, що собачка нам всім повинна, всі мають її тягати і за шкурку, і за хвоста, і всі дітки її мають гладити, ну, таке там сприйняття в суспільства, але я вважаю, що це, ну, не окей. І, типу, а вже ж, знаєш, я думаю, що це завжди, ну, не спеціально робиться, ну, не спеціально власник свою собаку випускає на поле. Дуже часто таке стається в дебютних категоріях, бо всі там перелякані, що собаки, що люди. Але на великих змаганнях, наприклад, таке ставалось на Моравії, коли немає взагалі ніякого огородження, і тільки такі стрічечки лежать на полі, і от собачка дуже весело з одного поля біжить <laughs> на інше поле. Тобто зараз вже організатори, до речі, зробили там трішечки інакше огородження, але, ну, все одно, ну, я вважаю, що нормально потурбуватись про огородження рингу. З іншої сторони, також нормально тренувати свою собаку, щоб вона не тікала від тебе в іншу собачку. Ну, тобто...
І свою собаку на всяк випадок, щоб вона не реагувала.
Але от так, якщо ми говоримо, ну, з точки зору спортсмена, ну, ти налаштувався, ти виходиш в ринг, в тебе хтось вилітає, це дратує, це не окей.
Зробити перерву від аджиліті на півроку. Або на рік.
Так, але для чого?
Ну, ось так. Перехотілося.
Так. В принципі, від аджиліті треба робити перерви, навіть коли не перехотілось, потрібно робити паузи. Ну, якби півроку це дуже, як на мене, ну, велике, але якщо, ну, да, якщо ти не хочеш бігати, ну, так що ж робити?
Норм.
Норм.
Бути тренером без титулів. Давай так, без титулів своїх індивідуальних і без титулів в плані тренерства, як твої спортсмени.
Без індивідуальних, скоріше, норм.
Угу.
Ну, тобто, поняття титул, що сюди включає? Добігати в Україні, займати перше місце, типу, ну, це норм. Ну, тобто, це як титул.
Ну, так, я маю на увазі, що, наприклад, у тебе ти там не можеш з собакою пробігти там і 10 номерків, умовно, що у тебе все...
Ну, типу, Угу. Ну, не добігаючим тренером, типу, ну, ні.
Та-та-та.
Ні, тому що Аджиліті – це не той вид спорту, де ти можеш постояти, подивитись і піти тренувати інших. Ну, в тебе має бути собака, ти мусиш розуміти, як вона вчиться, які лінії, які траси. Тобто ти все одно мусиш почати з того, що ти спортсмен. Потім ти можеш перейти в тренерство. Коли вже в тебе там якийсь стаж, умовно, там 30 років, ти кожен день тренуєш аджиліті, ти там возиш цих своїх спортсменів, ти бачиш ці всі змагання, ну, типу, і ти не хочеш, ти можеш не хотіти бігати, де там швидше суддя, наприклад. Це нормально, але, ну, да, якщо ти нічого не ну, взагалі нічого не добігаєш, ну, як ти можеш навчити інших?
Добре, а якщо, наприклад, от не складається, що твої учні можуть нічого добігти?
Значить, ти щось робиш не так. Ну, в першу чергу, це на тренері.
Бігти з собакою учня.
Я не фанат, але я знаю випадки, коли це працює. Тут воно і від собаки залежить, і від хендлера, який працює з цією собакою. Може бути норм. Ми навіть колись в дитинстві таке пробували. Ми хотіли, щоб в нашій команді всі були однакові команди, от Оливка, Твікс, Apple, щоб ми могли мінятися і бігати.
Вийшло?
Ми щось закинули цю ідею, навіть не пам'ятаю взагалі чому. І якось в нас... Я іноді можу на тренуваннях бігати з Оливкою, ну в мене не завжди є на це час. Я не раз пропонувала Кості побігати з Apple. Він прям не хоче, він її боїться. Він прям... Ну, я згодна, що в нас такі собаки, вони дуже орієнтовані на свого хендлера, на свого власника. Тобто Твікс, він не хоче бігати з Ірою, він тільки з Антоном.
Да, він не бігає. Угу.
До речі, Костя може бігати з Біскітом Іри, тому що це дуже така оливка в чоловічому тілі, от просто. І Костя вже навчений цим скаженим єнотом, і Іринка там зараз мучиться, а Костя такий, я вже знаю, він взяв його, і він там просто слухається, дивиться і не робить от такої дурні, яку от він собі з Ірою дозволяє зробити, ну, в силу того, що пара просто ще сира. От, то з Костю прям прикольно.
Стартувати без свистка. Ну, без свистка судді.
Ну, норм, це ти не робиш це спеціально. Аня і командне аджиліті на бордер-колі.
Коли, ну, я щиро думала, що суддя дав свисток. От, і було таке красиве дуже зняття.
А ні. <laughs> Тренування без розминки і заминки.
Стрьом.
Стрьом. Вийти на старт і забути трасу.
Норм.
Є.
Норм.
<laughs> Супер.
Антошка <laughs> і другий номерок на останній трасі відборів.
Куда ты пошел? Куда ты пошел? Куда ты пошел? Куда ты, блядь, пошел?
Маленький котичок. Добре. Все, записали.